Багато що залежить від тих людей, які скомплектують владу. От на сьогодні у владі є різні люди. Ну, той, хто займає там е- будівництвом, там, землевідводами, хто займається освітою. Ну, освіта, наприклад, це Віталій Володимирович без проблем віддали. Хай там Ганна Старостенко керує, нема проблем. Там медицину і таке все інше, її зовсім нема, отак як от у нас нема міністра, так і в Києві таке твориться, там немає. Всі сектори, якби, різні люди приходять. Там Радуцький, який вкрав собі декілька колишніх санаторіїв і утягнув в бік і там з'їдає їх поступово. От. Там е, промисловість як така, взагалі ніхто серйозно не займається на рівні заступника. Ну, от, хто сьогодні м, чим займається? Ну, якщо Петро е, Олексійович е, тримає таке видатне підприємство, як «Рошен», і воно вирішує багато питань, включаючи водні ресурси велетенські, які використовуються. Або, наприклад, там е, завод, який, який робить катери там і так далі, ну, Ленінська кузня, да. Це ж величезні підприємства. Ну, так треба, щоб хтось контролював. Транспорт, який повинен в Київ запровадити. Свинарчук такий, його бізнес-партнер із Черкас, ну для чого йому е, великі, великомісткі тролейбуси, автобуси і трамваї? Не треба, краще більше Богданів. То, що газу багато, що дихати нема чим, то його ж не хвилює. От тому треба це все прибрати. Тому були знищені фактично унікальні підприємства, які під Євро дві тисячі дванадцять будувалися, і там були діагностичні центри, там були, значить, п'ятий парк, там стоянка була цих великих автомобілів, великих е, автобусів. Тому він комплектується різними людьми. Колись там були представники той з Одеси, той з іншого місця. І сьогодні таке саме. Тобто комплектування не є е, питанням, яке залежить тільки від Кличка, чи він там якусь політику проводить. Просто йому десь розказують, кого куди взяти.